Навколо яких тим чи іншим способом, перш за все, політична еліта повинна формувати відповідь. Я знаю, що практично жодна політична сила чи будь-хто із представників нації, ніхто не бажає кризи, ніхто не бажає конфліктів чи непорозумінь, але якщо вони виникають, то я переконаний, що наш обов'язок є, знаєте, так чесно зустріти і дати абсолютно збалансовану, спокійну відповідь. Я хочу ще раз пояснити ситуацію, яка склалася і у чому виникла потреба нам зібратися. Почну з того, що я високо ціную те, що продемонструвала нація, політичні сили восени минулого року. Власне кажучи, це ідеали нації, які були вистраждані і які так блискуче були переможно затверджені перемогою Помаранчевої революції. Ми виходили з того, що люди, які під час виборчої кампанії стояли біля мене, це ті люди, які мають моральне право отримати посади, представити ту політику, яку ми проводили і до цього, ту політику, яка сформована була в моїй програмі, успішно її разом реалізувати. І в цьому був би, я б сказав, той колективний успіх, який би стверджував, з одної сторони, досягнення високих цінностей, утримання високих стандартів і політична консолідація. Я знав, що між моїми колегами, між моїми друзями існують там певні розходження, але я не вважав, що ці розходження фундаментальні. Переконаний, якщо над цими людьми стоїть відповідальність державна, вона на сторону відкине ці протиріччя і заставить людей працювати на державну ціль.
На жаль, по різних моментах, спочатку по епізодам, потім по більш серйозних масивах, ці протиріччя множилися. Я все більше і більше часу втратив на те, щоб тримати у балансі сили, які стали різними, різними в уряді, різними поза урядом. Але моє намагання було утримати ці баланси. До сьогоднішнього дня я жодного кривого слова не сказав в жодну сторону. Я дав високі повноваження і Інституту Ради національної безпеки, і уряду, і секретаріату. Тому що довіряв, тому що вважав, що цей пакет функцій, це пакет, який, перш за все, узгоджений між інститутами, а по-друге, це той пакет, який потрібний для реалізації державних цілей. Я відверто скажу, що при формуванні структури, починаючи з формування уряду, думаю, що той уряд, який був, перебудувати, щоб він не був другим чи першим урядом, а і ці напрямки повинні очолювати провідні радники президента. Я переконаний, що це той орган, єдиний орган, в якому стікаються всі гілки влади.